Так, продовжую ремонт плати. Значить так, що я побачив? Побачив я так. Оцей опір, він в обриві. Це є там під ним підписано, я вже побачив, на десять Ом він є. І оце є, тут є запобіжник, він теж в обриві. Більше. Так, а зараз може, може лак є. А ні, запобіжник добрий. Запобіжник добрий. Так, тільки оцей опір є в обриві. Так, отут була кіптява, така я відмив вже. Я так думаю, що то тут от конденсатор, напевне, десь вода попала і воно так було коротнуло. Більше горіло та й нічого немає. Діоди добрі. В районі там, де кіптява була. От. Тут стоїть мікросхема У один. Знаходиться мікросхема Б, Б, я собі тут записав вже. Б П вісімдесят п'ять двадцять два. І тут стоїть симістор Б Т сто тридцять чотири вісімсот на вісімсот вольт. Хоча на платі підписаний як Б Т сто тридцять сім мав би бути. Ну нічого. Так, зараз я випаяю цей опір, знайду такий опір, підпаяю і буду пробувати запустити її, подивимося, що воно буде. Так, все, впаяв я новий опір. От, десять Ом. А, не припаявся добре. А, тут дорожка. Тут відшиблася дорожка. Значить, ми його зараз отак припаяємо до, отак до діодика. Того там я зараз його. Ну-ка. Так, припаяв я. І тепер під'єднав його тут провода. Це є А С Л і А С Н двісті двадцять сюди йде. І пробую включити, як воно буде через лампочку. Через лампочку. Пробуємо.
О, раз лампочка не загорілась, вже добре. Вже добре, значить, нічого не коротить. Тепер під'єднюю от кнопки з... О, заряд був, реле спрацювало. Так, значить, повинно бути все добре. А ну пробуємо. Зараз, бо там би не законтачив. Отак, пробуємо включати. Все, плата запрацювала. О, на кнопку цю реагує. А ну що тут таке вибиває? тридцять один. Чи є один помилка? Напевно, якась. Все добре. Далі буду під'єднюю, під'єднаю всі провода. І тоді будемо пробувати вже під, включати, підключати все, як воно себе буде вести. Ставлю так платку на місце сюди. Все.